Гра Тетріс Pop it. Можна запропонувати дитині намалювати фігурки за комбінацією. Наприклад, даєте зразок, і малюк натискає на кружечки, щоб вийшло все за зразком. Або за кольором. Дитині буде легше виконувати таке завдання і легше зорієнтуватись. І повинен дивитись і виконувати. Наступна гра на швидкість. Взяти пісочний годинник і сказати: поки сиплеться пісочок, ти повинен швидко-швидко натиснути всі кружечки. І дитина починає. Повірте, це не так легко для маленьких пальчиків. Годинник можна брати на 5 хвилин, потім на хвилину, на 30 секунд. І це буде дуже-дуже непросто для малечі. Наступна гра на сенсорний розвиток, закріплення кольорів. Ви говорите дитині: натисни, будь ласка, один фіолетовий, два блакитних і три зелених кружечки. І дитина тримає інструкцію в пам'яті і виконує завдання. Ви перевіряєте: один фіолетовий, два блакитних, три зелених. Молодець. Далі ускладнюєте завдання. Дайте інструкцію. Натисни, будь ласка, не фіолетовий, не блакитний і не зелений кружечок. Дитина замислюється і виконує, який це ось жовтий кружечок. Гра «Знайди сюрприз». Ви говорите дитині: тебе чекає тут сюрприз. Натисни кружечки до тих пір, поки його не знайдеш. І дитина починає по черзі натискати на всі кружечки, поки не знайде сюрприз. Можна ховати навіть декілька предметів, щоб дитина отримувала більше задоволення.
Ще така гра можна запропонувати дитині. Заповни всі-всі кружечки намистинками. І дитина починає брати намистинки і всі-всі кружечки заповнювати ними. Далі продовжує малеча. Ще цю іграшку можна використовувати як варіант для групової настільної гри. Кожен гравець повинен мати власну іграшку і бажано однакової форми. По черзі кидаємо кубик і швидко натискаємо стільки кружечків, скільки випало на ньому. Виграє той, котрий першим натисне всі-всі кружечки. Гра на розвиток пальцевого праксису, тобто диференціації кистьових дій дитини. Пропонуйте малечі. Візьми і заповни водичкою всі-всі кружечки на цьому полі. І дитина натискає, набирає і заповнює водою всі кружечки. Можна також запропонувати наступне. Заповни, будь ласка, водою тільки два жовтих кружечки. І малюк шукає колір і наливає. Ще хочеться відмітити, що антистрес іграшка Pop it має не тільки відволікаючий, заспокійливий та розвиваючий ефект. Її можна використовувати навіть тоді, коли ви перебуваєте з дитиною в довгому очікуванні або просто для відпочинку вашої дитини. Тож грайте і отримуйте задоволення.